Чим ще можна займатися в 10:30 ночі, коли в тебе маленька дитина? Бем! Робити нігті. Я сьогодні в день, поки Ігнашка спав, зняла попередній манікюр свій. Ось. І трошечки привела їх до ладу, свої ноготочки, а тепер зараз мені треба їх покрити. Потім покажу вам, який колір вибрала. В мене їх навіть декілька є в асортименті. Вибрала такий літній, поки ще літо, бо в мене, в принципі, таких яскравих всього 3. А так всі такі нюдові-нюдові, але їх залишимо на осінь.
Починаючи з декретної відпустки, я стала робити собі шелак сама, а до того ходила до майстра, дівчинка дуже класно все робила і головне для мене дуже швидко. Я це дуже ціную. Зняття, покриття і манікюр сам вона робила мені за 60 хвилин. Дівчата, хто робить манікюр, розуміють, що це дуже швидко. І якість була класна. Я терпіти не можу сидіти на манікюрі по 3 години, витрачати час зі свого вихідного на таке. Ось тому швидкість дуже цінувала. А потім, коли пішла в декрет, замовила собі звичайний стартовий набір. Він в мене саме, саме простий, проста лампа. Один був лак кольоровий та топ і база для нігтів. Ось, і почала сама собі робити. Я ніде не навчалась, просто подивилась 2 ролика на Ютубі. Так, це не так вже і просто, хоча я дивилась кожен раз, як мені роблять його, але робити самій це важко. І головне, дуже-дуже довго. Я зазвичай сиджу по 3 години, поки це все зніму, поки зроблю манікюр, поки посушу, пофарбую, це дуже довго. Але непогано тримається. Ну, в принципі, мене влаштовує, як в мене виходить. Мені здається, непогано, як для такого новичка, так скажемо. Ось тому роблю сама. Якийсь час не робила після народження Ігнашика, користувалася звичайним лаком, але, чесно кажучи, задовбалась кожні 3 дні це фарбувати нігті, тому повернулась назад до шелаку. Так що зараз в мене ось такий персиковий манікюр.
Все, я закінчила робити манікюр. Обана, 23:37. Але я з новими ноготочками. Але довго, дуже довго. Але сподіваюсь, що протримається як і попередні 3 тижні. Ну, тобто раз на 3 тижні, ладно, не так вже і довго можна витратити цю годину на манікюр. Хоча це не година, година це тільки я вскрила лаком, і до того ще година все це знімала.
Ігнашка, ти допомагаєш мамі фарбуватись? Що там у роті? Обалдеть, да? Кисточка така гарна. Не, да. Це і не факт, що вона чиста, синок. Угу. Навіть я думаю, що взагалі ні. Бо ви бачили зуби? Зуби бачили? Там були два зуба. <laughs> Мама побачила. Розкидав мені все. Ну, отак зазвичай, в принципі, я і фарбуюсь. Поки він пограється всіми кисточками і тюбиками всякими оціми, то мама встигає трошки себе привести в божий вид, так? Синок. Ну все, мабуть, досить її гризти. До речі, дуже зручно помив і все, можна не мити більше. Правильно? Ось вона, машинка, щоб мити брудні кисточки. Покажи зуби. Покажи зуби. Покажи. Ось вони. Я знайшла собі нову вкусняшку, тепер п'ю каву з інжиром сушеним. Інжир залишився після того, як чоловік ходив в цей свій похід. Він щось там не доїв його, і якось я щось дуже хотіла солоденького, взяла до кави інжир. І так смачно. Ніколи не думала, що це таке вдале поєднання. Хто любить, спробуйте. Може, вам також сподобається. Ігнаш, чого ти панікуєш? Скучно, треба в якусь іншу гру грати, да? Да. Зараз будемо. Зараз. Два глоточки і йдемо гратись. Ігнашка, ти трохи капризна киця. Да? Ігнашка трошки став капризна киця останнім часом. Да. На руки йому хочеться. І щось. То грається такий веселий-веселий, то раптом бац і все. Він, знаєте, в нього зараз два нових звуки. Коли він чимось незадоволений, то він каже «ма-ма-ма» або «ме-ме-ме», щось таке. А коли він навпаки грається і дуже веселий, то в нього ба-ба-ба або бе-бе-бе, ну таке щось. От, ну, воно звучить як мама і баба, але, ну, <laughs> понятно, що ні. От, це просто такі окремі звуки. Але вже все одно прикольно їх вимовляє. Ось. І він щось так вночі спить зараз, якось непонятно, щось постійно прокидається і прям кричить у вісні, не може ніяк посклеювати ці сни чи що. Не може заснути сам, якщо прокидається. Такий якийсь період у нас дивний, да, синок? Дивний період, скажи. Ну, буває, мабуть, і так у малючків. Просто це ж зараз у нас такий вік, що якщо раптом якісь хникання або ще щось, це одразу думаєш, ну, мабуть, це зуби. І так постійно на кожен його хник, ну, мабуть, це зуби. Кожен мені так каже, ну, мабуть, це зуби. Але ну, не можна все спихувати на зуби, я так не роблю. Тому що, ну, може, у дитини просто поганий настрій. Думаєш, У людей же буває поганий настрій, що встають навпаки добрі або з якої не тої ноги. Да? Ну, він все гризе, але він у нас завжди все гризе. Тому не зрозуміла, з чим це зв'язано. Отак, бачите? А я тебе зараз засніму, як ти плачеш. Засніму, як ти плачеш. <laughs> Не хоче. Не хоче. Не хочеш? А я засніму. Пусть всі бачать, як ти хникав трошки. <laughs> Всі, я скажу, мам, я не хникаю. А ще в нього якісь такі дивні прищички, і я не розумію, що це. Ось, бачите? Або це якась бешена комаріха його покусала вночі, або алергія на щось. Я не знаю, у нас ніколи не було алергії, і я не знаю, як вона повинна проявлятись. Начебто нічого такого ми і не їли дивного. Ну, лохину він їв вперше, і ожину, але вони начебто не алергенні вважаються ягоди. Треба почитати. Я ще думаю, що це комарі, тому що оці всі прищички, вони якби їх немає на животику, на спинці, там, де піжамка. Тобто в нього він спить вночі, в нього така піжамка, шортики і маєчка. І от під цими, ну, якби на цих участках тіла, де одежа, там нічого немає, тільки там, де от саме голе, тобто голова, руки і ноги. Ну, а подивимось, не знаю, сьогодні вже не будемо їсти ті ягоди. Ось, але все-таки мені здається, що це, мабуть, якась комаріха. Але воно не чухається, і то добре, що хоча б дитина це не чухає. Ось так. Мабуть, треба пофоткати, щоб подивитись, чи не збільшується воно. Хоча, ну це не за один день сталося, це десь вже за дня за два. Ось, бачите, які ми, да, грались, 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 грались і награлись. Все, синок, не хочеш ти. Так, бачите, він не завжди киця добра. Ну, а так. Так, а ми з Ігнатчиком йдемо на балкон шукати горшик для квітів. Ой, прийшли. Так, хто дивився, до речі, мій влог про кімнатні квітки, знає, яка на балконі у нас шикарна квіточка алоє, такий величезний кущ. Обалденний. Особливо, якщо сонечко на нього зараз світить, то він красивезний. Так, нам треба горщик, синок. Ось тут тато мого чоловіка дуже любить квіти. Чи любив, не знаю, каже, що вже не дуже. Ні, коротше, любить, любить. Але в нього тут є горщики. А вони йому вже не потрібні, він сказав, що можу щось взяти. Мені треба якийсь такий от, як білий горщик, пересадити туди свою квіточку, яку я збираюсь вже не знаю, скільки посадити, вже 2 місяці. Може, сьогодні той день? А, Ігнат, як ти думаєш, сьогодні той день? Не факт, скажи, але спробуй.
Ще в нас тут стоять на балконі велосипеди. Раніше ми їздили, ну в цьому сезоні ні. А, хоча ні, чоловік один раз виїжджав на своєму, а в моєму вже навіть колеса спустили. Я в тому році вагітна була, не їздила, в цьому Ігнашк не їжджу, ну, але прийде час. Ось, і що в нас тут ще? А, є ще в нас тут стільчики. Треба йти на пікнік. І столик є, і мангал, боже, у нас є все. Залишилось тільки знайти час на пікнік. Якийсь величезний горщик. То мені завеликий, звісно. Так, ще треба знайти землю. Ось що ще треба, щоб квіточку посадити. Так, Ігнашик, пішли, в нас з тобою багато справ. Дістала той горщик, а в ньому земля. Я не знаю, чи можна пересаджувати в стару землю, що тут росло, теж не знаю. Коротше, я, мабуть, краще її все ж таки викину і посажу в нову, свіженьку. Ось таку квіточку хочу пересадити, бо бачите, що тут ось така брич історія. Коротше, горщик живе окремо, моя ця капуста живе окремо. Ось, мабуть, вже їй так не дуже подобається, да. Зараз я тебе врятую. Так, цей жовтенький горщичок маленький, я посажу оцю фіалочку свою, поки вона ще не вмерла. Якраз їй там буде добре, але в мене немає землі. Тож я позвонила чоловіку, він якраз там зараз їздить біля епіцентру, попросила, зараз він мені привезе землю, і тоді вже пересадимо цю фіалочку. Ну, а поки займемось цією капустою, як я її називаю. Коротше, я дрик-пик-садівник, мені не вистачило землі, ну, тої, якої треба для сукулентів. Ось валяється горшок не дуже великий, а землі треба дофігіща. Я вже досипала туди оцю землю від фіалки, все, що було. Ну, ладно, щось та й буде. Коротше, буду чекати чоловіка, він зараз привезе ще мені землю, досиплю. Ну, а якщо ні, буду досипати по ходу діла. Ну, все одно, мені здається, це краще, ніж було в тому маленькому, в якому він просто там тіліпався всередині горщика, він ж там навіть не ріс. Ось. Зараз ще витру горщик, ну і вуаля. Ігнашик так добре спить, і я могла б якраз в цей час що-небудь приготувати і поробити, але я нічого не можу готувати, бо мені нема з чого. Я не сходила вранці в магазин і тепер чекаю чоловіка, поки він приїде, залишиться з Ігнашиком, а я піду в магазин і потім тільки все почну робити. Отак. От що значить неправильно, як це сказати, неправильний тайм-менеджмент у мене сьогодні. Не подумала. Ну, тепер, коротше, сижу, сижу, дивлюсь в телефон.
Кажу чоловіку, що ти мені добренького приніс з Епіцентру? Ось, каже, на, тримай. Рушники паперові, туалетний папір і па-бам, земля. Ось такі вони покупочки на шостому році шлюбу. Але якраз те, що треба, зараз піду досажу фіалку. На вечерю сьогодні планую зробити пюрешку. Ось, хоча не знаю, з молодої картоплі роблять пюре. Ну, я зроблю, якось там потовчеться. І коли я не знаю, що мені швидко приготувати, я готую котлетки. Мені здається, що мені скоро вже розряд по котлетам можна буде давати. Так часто я їх готую, якщо чесно, раз в тиждень це точно, мабуть. А, і ще будуть малосольні огірочки. Коротше, вечеря клас. Я сьогодні ще не обідала, тому повечеряти сподіваюся на славу. В мене аж слюнка виділяється, коли я все це розказую вам. Аж. Ось, тому вже не дочекаюсь вечерю. Саме неприємне в приготуванні котлет – це відмити потім після них сковорідку і варочну поверхню. Мене там ще чекає посуд брудний. Ось, тому буду з вами прощатись. Дякую, що додивились це відео до кінця. Як завжди, бажаю вам всього найкращого, гарного дня і гарного настрою. І до зустрічі у нових моїх відео. Всім пока-пока!